Сонячні краплинки. Казка.
День змінювався ніччю, а кожного ранку, раніше за всіх, прокидалося сонце. Воно світилося від щастя, що на землі всі його радо зустрічали. Ми хочемо бути схожі на тебе, хоч трішечки. Одного разу попросили його квіти. Ти ж таке гарне. Сонце погодилось. Але, сказало воно, на мене будуть схожі тільки ті квіти, які прокинуться раніше за всіх і привітають мене. Настав ранок. Послало на землю сонце своїх розвідників, сонячних зайчиків, щоб знайти квіти, які вже прокинулись. Сонячні зайчики застрибали у траві. І ось уже перша квітка стала схожа на сонечко. Я гарнесенька кульбабка, в мене жовта пишна шапка. Так співала квіточка-щіточка, жовта леліточка, крапелька сонечка, сонцева донечка. А за нею і ромашка. Я ромашка польова, в мене біла голова і жовта серединка, сонечка краплинка. Квіти раділи таким дарункам від сонця. І ти, дитино, якщо уважно подивишся навкруг, може, знайдеш квіти, схожі з сонцем.
Пригадайте, хто хотів привітати вранці сонечко? Яка квітка прокинулася першою? А за нею хто привітав сонечко? А чи вітаєте ви вранці сонечко? Розумнички!